Карта дня для вас. Це буде день якогось позитиву. День, коли ви побачите, що життя не таке уже й погане. Коли ви зрозумієте, що ну, не варто зациклюватися на негативі, що ви занадто на ньому зациклились, коли ви побачите, що є щось і позитивне в цьому житті. Або ж хтось допоможе вам побачити, надихнути вас, що не все так погано, що поглянь, щось є і хороше. А ви ще нещодавно були, ну, дещо зациклені лише на поганому. А от тепер ви виходите з якогось стану апатії, з якогось стану невдоволення чи собою, чи якоюсь ситуацією, чи життям. Для романтичних стосунків це також позитивний день. Якщо у вас були якісь непорозуміння, то цього дня ви досягнете якоїсь думки, примирення, і злагода та взаємопорозуміння повернеться до вашої пари.